Всім привіт, ви на каналі Міша Hot Wheels. Як я і обіцяв, три посилки до мене приїхало. Е, моделей тут небагато, ну коробки просто, просто піпець. Я вчора в таку тридцять запаковую, ще на місце лишалось. А тут в кожній там вісім, дев'ять, десять машинок. Е, дуже дивно, ну менше з тим. Як вже запакували, так і є. Давайте розпочнемо з оцієї. Е, В кожній посилці я лишаю собі по одній машинці, наскільки я там пам'ятаю. Так що, як завжди, щось і для себе взяв. Зараз покажу, як запакували. Ось так. Тобто ось на таку кількість машинок цілий коробок. Ой, коротше, ну зате запаковано дуже прекрасно. Е, час від часу продавці так до рамки прикладають модельки. Дуже приємно так. Так, це ексклюзиви. Повністю лот ексклюзивів. Одна моделька тут. Її має бути дев'ять штук. Так, їх дев'ять і поклали. Взяв одну собі. Декілька я знаю, що мене продасться. І ось так. Це Kroger чи долар ексклюзив. Я не шарю там. Я не пам'ятаю, верніше шарю, але я не пам'ятаю. Е, така в нас є біла і синя, а в такому сірому кольорі вийшла це. Е, ціна двісті сімдесят п'ять гривень для продажу. В наявності з дев'яти ще є п'ять моделей. Так що, кому цікаво, пишіть. Я довго чекав, щоб взяти щось по норм ціні, щоб можна було щось продати і хоча б свою відбити, тому що чомусь вони не супер дорогі, але щось якісь такі невигідні лоти були, що просто... Так, ось така маленька посилка. Тут вісім посилок машинок, а там було дев'ять. Коробка компактна, невеличка. І можна мені було зекономити на доставці. А так, з такою коробкою ще потрібно буде перерахувати ті моделі по вартості. Я б ось таке, що тут, ніколи в житті би не купив би в житті. Тому що... Тому що...
Коротше, це якась хуйня. Я не це замовляв. <laughs> Це, блядь, ну це що це за піздець? Е, ну, мені відправили Ford Mustang. Офігенна машинка вийшла в двадцять п'ять доларів. Круть. Просто заєбісь. Ну, я, можна було б, в принципі, не дивуватися, тому що в цьому місяці і в минулому вже це не вперше, так що ось так. Е, лишився я без модельки. <laughs> Я там замовляв лот дуже кончений, дуже галімий, але там була B M W двісті два на короткій карті. Думаю, візьму, і там, я думаю, невеликий мінус би я пішов би, але я собі лишив би класну B M W. По факту мені от прислали. Лот з доставкою мені обійшовся двадцять п'ять доларів. Да, двадцять п'ять. Чи двадцять три, чи двадцять п'ять. Ну, потрібно буде уточнити. Ну, я отаку машинку отримав. Ну, якщо б... Якщо за десять хтось забере, це буде вже досить прекрасно. Ну і <laughs> давайте я відкрию ще один лот. Це лот дуже класний. Якщо тут все добре, це просто кайф, тому що е- досить непогана ціна на нього була. А йолки-палки. Коротше, я, чесно, я надіюсь, тут не ванси. Ну, хоча б можна було, в принципі, махнутися. Ні, машинки там. Ну, якщо були ванси, я б обрадувався. Я думаю, вони дорожче стоять, чим наповнення. Ніби норм. Ой. Так, тут класні машинки. Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ар ес. Ось такий. Промальовані фари з спереду. На колесі якась сопля. Ну, якась стружка. Ну, це таке. Колір, дивіться, круто переливається. Спойлер пластиковий, трошки карта ззаді пожована. Пойдет. Е, далі, Італія. Дуже класна моделька. Е, стан карти не альот, чуть-чуть так пожована вона. Відповідно, буде і дешевше. Але сама моделька, блін, дивіться, як вона гарно виглядає. І ось з такими от лівреї, декалі, що воно там називається. Ну, карта така, типа, трошки тут і перегнута, і це. Так візуально ніби не сказав би, що там прям печаль, але бо таких видимих заломів таких немає. Ось цей, але він не сильно, тому що він якраз на перегині тут. Ну, коротше, ось така, дуже чудова модель.
Так, далі ще одна така сама моделька, тільки на лонг-карті. Дуже круто. Так, Каліфорнія. М-м, оце щось там написано, воно ви в курсі. Таку я також маю. <clears throat> Ну, прикольно, мені подобається. Далі. Італія. Також ці тапки. Карта чуть-чуть ось тут зігнута. Але це набагато так прикольніше виглядає порівняно з цією. Тому що це трошки так. Ну, навіть рівні вони, типу, не скажу, що там вони погнуті, але так щось для таких перфекціоністів чи для кого, то вже там будуть крутити носом. Ну, тут блістер погнутий. Це ось таке. Далі. Ось такий Ford Shelby Mustang Super Snake. Ну, непогано. Це все чудово, це якби ніби тільки з конвейера виїхав. Так, Corvette Stingray Concept. Тут залом карти. Це я, в принципі, бачив на цьому, на фотографіях. Е, резина. Ну, такий не стидний навіть. Також ззаді карта чуть-чуть це. Або все став на місце. Такий колір цікавий. Так, далі ось така ламба з цими штучками. І я вирішив її лишити собі, тому що ці резиночки дуже цікавих штук. Ой, дивіться, тут типу боншейкер, чи що я. <laughs> Так з вигляду виглядає. Хоча я не знаю, для чого це. У мене перед цим мотоцикл, до речі, був такий, і я його продав. Ламбу я, напевно, собі лишу. У мене не так багато ламп. Так що, <laughs> можна сказати, з мейна, напевно, одна. А може і немає одної. Ну, а ось така, з такою резиночкою готов собі лишити. Далі ще ось такий Lamborghini. Це Gallardo. Ну, тут порядок. Карта шикарна, не погнута, не поломана. Норм. Така в мене колись розпакована була. І навіть блістер норм. Так. Далі Ревентон. Тут, якщо не рахувати ось це, то в принципі норм.
Фари ось так. А я ще, блядь, думаю, чому ця посилка так мало затягнула по доставці? Блядь. До речі, оце другий раз мені путають лот. Я в минулому десь дві чи три розпаковки назад розпаковував лот. І я тільки після того, як розпакував, зрозумів, що мені не той лот відправили. <laughs> Тобто той лот, що я купив, він ще досі, здається, на eBay і висить. А може і не висить вже, я не дивився. А мені відправили інший лот. І я такий думаю, ну бля. В принципі, я там не сильно розстроївся, що той, що той були в одну ціну, там плюс-мінус, і були е, з непоганими машинками. Хоча той, напевно, був кращий. І тут мені знов пересортом. Так, Lamborghini Reventón. Ну, ось така. Норм, норм. І тарам! Ідеально все. Це ось така краса. Круть. Е, лишаю собі, в мене така є, тільки мене з ключом знизу. Ну, а ця, типа, все, ця без ключа. І ще одна ось така, оце щось там Fastest. Коротше, ви поняли. Це, до речі, такий же самий корвет, як е, з серії Гараж. Так, один в один, той самий каст. У мене такий чорненький колись також розпакований був, хоча мене розпаків колись було вистачало. Ну тако, типа, не стидний. Ну, це концепт. Я так поняв, в серійний випуск вона не вийшла. І все, мені тут нічого не поклали, але я скажу так. Дякую те, що хоч поклали, що я замовив. Могло бути і без того. дванадцять машинок. Ціна дуже приємна для того, щоб купити нього була. Е, лишаю собі раз, два. Ну і ламбу собі лишу ось так, три. Хоча ламбу я не збираю, Nissan в мене є, але все одно Nissan кайфовий. І плюс він трошки без резиночки цей. Ой, без брелочка, так що хай буде. Ну і Mazda, ексклюзив. Ось так роздивіться. Ой, ззаді вона навіть промальована. Оп, отак покажу, бачите? А спереду сліпенька. Ось так. Ось такий лот. А, ну, ще ж одна машинка, ось така. Кому потрібно, напишіть, ну, десять доларів віддам. Чесно, не потрібно воно мені взагалі. Я не знаю, чи за десять неї хтось візьме. Ну, тут колеса резина. Капот відкривається, бля.
Я, коротше, щось вихвачу нормальне, десь там мене наїбуть. <laughs> Коротше, таке. Е, на митниці поки нічого немає. п'ять посилок в дорозі. Я надіюсь, що вони будуть без митниці і в кінці тижня будуть офігенні розпаковки. Дуже чекаю Mystery Lot, який я купив на осліп, не знаючи, що там. Якщо там будуть такі грінлайти, це плюс-мінус норм. Якщо там <laughs> будуть якісь фантазійки, значить будемо з ними мучитись. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому потрібна Mazda, двісті сімдесят п'ять гривень. Ладно, я вже навіть не буду перераховувати доставку, щоб не розчаровуватись. В наявності ще п'ять штук. Всім всього найкращого, всім пока-пока.